Наприкінці 40-х років 17 століття колоніальний гніт Речі Посполитої на українських землях став нестерпним. Чимало авторів того часу змальовують жахливі картини неймовірних знущань і визиску, від яких страждав не лише простолюд, а й весь український народ, включаючи вище православне духовенство, православну шляхту, заможне міщанство. Анонімний публіцист середини 17 століття, запеклий ворог українського народу, називав це головною причиною визвольної війни. Він, зокрема, зауважував: «Мусимо визнати, що велику ненависть підносять і поширюють великі податки, незвичайні роботи, часті повинності, оренди, сваволі старостів, копитове, шарварки та інші подібні тягарі, які надали селянам, козакам, міщанам. Тому всі вони піддадуть великий реєстр кривд, несупинних податків, які терпіли від панів-комісарів та інших вельможних державців. Спитайтеся у самих же козаків, що спонукало їх до такої відваги, сміливості, відчайдушності та шалю, і думаю, що всі вони подадуть великий реєстр кривд, несупинних податків, які терпіли від панів-комісарів та інших вельможних державців». Про те ж писали й інші автори, наприклад, український літописець Григорій Грабянка. «Лихи великі тяжкості людям українським і козакам чинили. Насильства й обиди церквам Божим творили, віднімали силою майно православних, а їх самих вбивали, позбавляли честі й влади, не давали суду. Як має хто звіра, шкіру дай панові, як має хто рибу, дай з цього належну данину панові. Від воєнної здобичі татарської кінь чи зброя у козака буде, дай, хлопе, панові». Серед козаків і селян визрівало нове повстання проти соціального і релігійного гніту польської шляхти, і воно вибухнуло у всенародному масштабі під назвою Визвольної війни українського народу. Приводом до неї став злочинний напад шляхтича Чаплинського на Суботів, хутір писаря війська Запорозького Богдана Зиновія Хмельницького у 1647 році. Богдан Хмельницький був сином православного українського шляхтича, чигиринського підстарости Михайла Хмельницького. Він народився, ймовірно, у Чигирині, хоча деякі джерела продовжували з імені й називали місцем його народження Черкаси, Переяслав, Київ, Жовкву, Хмільник. У юнацькі роки він здобув добру освіту, чудово знав польську та латинську мови, навчаючись у єзуїтському колегіумі Львова. Незважаючи на дух католицького фанатизму, що панував у колегіумі, він зберіг вірність батьківщині, рідній мові, релігії та культурі. У молоді роки Богдан служив у кінній сотні свого батька і взяв разом з ним участь у нещасливій для Польщі війні з Туреччиною, яка скінчилася страшною поразкою на Цецорських полях у Молдавії 1620 року. Тоді поліг Михайло Хмельницький, а майбутній козацький гетьман опинився у турецькій неволі, вірогідно, у Стамбулі, де, до речі, добре вивчив турецьку та татарську мови. Визволившись через кілька років, Богдан Хмельницький повернувся до Суботова, де одружився з Ганною Сомко, дочкою переславського козака. Від цього шлюбу народилося близько 10 дітей, з яких вижило два сини, чотири дочки.
Хмельницький брав згодом участь у сухопутних та морських походах проти Османської імперії та Кримського ханства, у війні проти Московської держави 632-634 років і навіть був нагороджений за доблесть цінною шаблею. У повстанні 1637-1638 років, після якого він як писар війська Запорозького вів переговори з королем Владиславом IV та урядом Речі Посполитої у Варшаві. Пізніше очолив козацький загін, який через Кенігсберг та Гданськ, Балтику та Північне море прибув до Франції. Тут козаки перебували у складі французької армії і взяли участь у знятті облоги Дюнкерка, зайнятого іспанським гарнізоном 1645-1646 років. У подальшому Хмельницький допомагав Владиславу IV готуватися до війни проти Туреччини й Криму, формував козацьке військо для неї. Зовнішні описки сучасників Богдана Хмельницького, зокрема італійськими, шведськими, польськими і турецькими дипломатами, змальовують його як чоловіка швидше високого, ніж середнього, широкої кості й міцної статури. Мова його й спосіб управління доводили, що він має зрілий судження і гострий розум. У зверненні він м'який та простий, чим привертав до себе любов воїнів, але з іншого боку тримав їх у дисципліні суворими стягненнями. В його кімнаті немає ніякої розкоші, у головах ліжка лук та шабля – єдина зброя, яку він звичай носить. Дізнавшись про напад Чаплинського, тяжке побиття сина Юрія, пограбування майна, Хмельницький звернувся зі скаргою до короля, але не домігся справедливості.
Остання крапля переповнила чашу терпіння.
Із словами «Ще не вмерла козацька мати і є у мене в руках шабля», Хмельницький твердо вирішив підняти повстання. Наприкінці 1647 року він тікає на Запорожжя із сином Тимошем і купкою однодумців. Спочатку зупиняється на острові Томаківці, а пізніше на острові Бучки, що лежав поблизу. Звідси були послані гінці до донських козаків, турецького султана, кримського хана, а 31 січня 1648 року було розпочато успішний наступ на Микитинську Січ, де стояв польсько-шляхетський гарнізон. Після оволодіння Січчю Хмельницького обрали гетьманом війська Запорозького, і на цьому посту він залишався до самої смерті. З Січі він розсилав свої універсали, закликав до всенародного повстання проти гнобителів, що знайшло палкий відгук у серцях поневолених людей. Військо повстанців зростало на очах. Було укладено союз із кримським ханом Іслам-Гіреєм III, тим самим зміцнився тил. І хоч ординці були ненадійними союзниками, які до того ж грабували українські міста й села, забирали у неволю мирних людей, однак цей вимушений крок був необхідним і виправдав себе.
У травні 1648 року повстанське військо ущент розгромило коронну армію під Жовтими Водами і Корсунем, а чимало шляхтичів, у тому числі головнокомандувачі гетьмани Микола Потоцький і Мартін Калиновський, були взяті в полон і передані татарам. Коли Хмельницький побачився з полоненими коронними гетьманами, Потоцький з погордою запитав: «Чим же ти розплатишся з татарами?» На що Хмельницький відповів: «Тобою, дурню, тобою».
На звістку про перемогу під Корсунем піднялася вся Україна. Полум'я повстання охопило Білорусію, частково Литву й Польщу, загрожувало перекинутися на Пруссію й Австрійську імперію. Польська шляхта, багаті єврейські орендарі рятувалися панічною втечею на захід, що відбилося у численних джерелах. Територія, визволена повстанцями, розширювалася дуже швидко. Скрізь діяли сподвижники Богдана Хмельницького, серед яких найбільш авторитетними були полковники Максим Кривоніс, Данило Нечай, іван_Богун, Прокіп Шумейко, Іван Ганжа, Нестор, Станіслав Морозенко, Мартин Небаба, Ілля Голота, Станіслав Михайло Кричевський. У битві під Пилявцями, вересень 1648 року, польсько-шляхетське військо ганебно втекло із поля бою. І це надзвичайно підсилило впевненість повстанців у перемозі. Пізніше Богдан Хмельницький говорив: «Минулися ті часи, коли нас сідлали ляхи. Дізнали ми під Пилявцями, що це не ті ляхи, котрі раніше били турків, Москву, німців, татар. Це не Жовкевські, не Хоткевичі, не Конєцпольські, Хмелецькі, але Торжевські, Заячковські. Діти в залізо повбирані, вмерли від страху, як нас побачили, і повтікали». Гетьман продовжував: «Виб'ю з людської неволі весь народ руський. Поможе мені вся чернь по Люблін і Краків, котрої я не відступлюсь, бо то права рука наша. Люди, котрі, не витерпівши холопства, пішли в козаки, а ставши на Віслі, скажу дальшим ляхам: сидіть, мов брикати, а відспудьте за Віслюко, знайду їх там певно. Не пощадить мене нога жодного князя чи шляхтича тут, в Україні». Після Пилявецької битви військо Богдана Хмельницького обложило Львів, Замостя, взяло з них багатий викуп, розтеклося чатами по східній Польщі. Прихід зими, пошесть в армії змусили гетьмана припинити похід.
А у 1649 році почалася нова кампанія, під час якої було обложено королівське військо у Збаразькому замку, розгромлено під Зборовом, де козацька армія разом із союзними татарами зустрілася на чолі з королем Речі Посполитої Яном II Казимиром. Кампанія 1649 року проходила не гірш попередньої. Розвідники Богдана Хмельницького розійшлися по всій Україні, Білорусії, Польщі, діяли у Чехії, Сілезії, Австрії, піднімали повстання у ворожому тилу. А розвідник Верещака навіть був поковим слугою у самого короля Яна Казимира. Дипломати повстанців небезуспішно вимагали допомогу у Московської держави, Швеції, Криму, Туреччини, Молдавії, Трансильванії, вели складну боротьбу у Варшаві. Магнатсько-шляхетська Річ Посполита зібрала всі свої сили, отримала величезну допомогу європейської феодальної реакції і знов посунула на повсталу Україну. Більшість карателів, насамперед прихильників ворога українського народу князя Яреми Вишневецького, керувалися принципом «краще нехай Україна ляже пустелею, ніж буде завдавати Речі Посполитій такі збитки, ганьбу й пропитись шляхетською кров'ю».
Тому намагалися придушити повстання і знищити навіть згадку про непокірних козаків. У ці роки відбулися важкі й кровопролитні бої з перемінним успіхом під Красним, Ріпками, Берестечком. І перемогти повсталі народи було неможливо. У 1654 році було укладено військово-політичний союз між Чигирином і Москвою. Тоді ж почався спільний наступ на Річ Посполиту за визволення західноукраїнських та білоруських земель.
У 1655 році до союзників приєдналися Швеція, Трансильванія, Бранденбург. Хоча Московія припинила у 1656 році війну у критичний для Речі Посполитої момент і почала воювати проти Швеції, Річ Посполита за короткий час була поставлена на грань катастрофи. Саме тоді українські полки вступають разом з російськими до Любліна, з трансильванськими – до Кракова, зі шведськими – до Варшави. У розпал подій у 1657 році помер Богдан Хмельницький, людина, яку сучасники називали українським Спартаком, Ганнібалом, в якій вбачав союзника вождь англійської революції Олівер Кромвель, до якої шанобливо зверталися європейські монархи. У пам'яті народній Богдан Хмельницький залишився національним героєм, видатним державним діячем, талановитим полководцем і дипломатом. Саме завдяки йому в роки національно-визвольної війни події в Україні привернули до себе увагу всієї Європи, надзвичайно підняли авторитет запорозького козацтва. Після смерті Богдана Хмельницького міжнародна обстановка значно ускладнилася. В Україні настали важкі часи. Вона перетворилася на арену безкінечних війн. Її тіло шматували турецько-татарські загарбники, польсько-шляхетські війська. Послідовники Богдана Хмельницького Іван Виговський, Юрій Хмельницький, Павло Тетеря, Петро Дорошенко та деякі інші керували Україною у значно тяжчих умовах.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Давайте разом розвивати україномовний YouTube.